Далі до подій у Сполучених Штатах Америки, які, власне, відбулися напередодні і дали поштовх серйозним роздумам з приводу, а, зокрема, персоналії Джозефа Байдена. Його нібито потрібно відправити у відставку. З такою заявою виступив спікер Палати представників США Майк Джонсон і закликав членів адміністрації президента відправити Байдена у відставку через його провальний виступ під час дебатів із Трампом. Адже для відстрочення, відсторонення, даруйте, Байдена потрібне рішення більшості членів його кабінету і віце-президента.
I would ask the cabinet members to search their votes.
Я просив членів кабінету ухвалити це важке рішення.
I think we've all been reporting all day long about the panic that has ensued in the Democratic Party.
Ми всі бачили повідомлення про паніку в демократичній партії. Я б теж панікував, якби був демократом.
I would be panicking too if I were a Democrat.
Я думаю, вони знають, що в них серйозні проблеми, але це все не тільки про політику та демократичну партію.
They have a nominee. I think they know they have a serious problem. But it's not just political.
Це стосується всієї країни.
It's not just the Democratic Party.
Адже ми маємо президента, який не справляється зі своїм завданням.
It's the entire country. We have a serious problem because we have a president, by all appearances, is not up to the task.
Це дуже небезпечні часи, дуже серйозний момент у американській історії, і це треба вирішити.
And these are very dangerous times. This is a very serious moment in American history.
Варто лише додати, що в історії Сполучених Штатів Америки такого фактично ще жодного разу не було.